ІВАН Ус, головний консультант Національного інституту стратегічних досліджень, кандидат економічних наук, долучається до ефіру загальнонаціонального марафону. Пане Іване, доброго вам ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку, пані Вікторія, пане Богдане, і доброго ранку, телеглядачі.
Отже, Конгрес проголосував за допомогу Україні. Тепер чекаємо голосування у Сенаті, але вже впевнені, що ці гроші таки Україна отримає. Пане Іване, чи достатньо буде прямої бюджетної підтримки від Сполучених Штатів Америки для того, щоб закрити повністю усі фінансові потреби державного бюджету України на 2024 рік?
Так, 23 квітня вже очікується голосування в Сенаті, тобто Чак Шумер, голова більшості демократичної в Сенаті, принаймні назвав цю дату. Подивимось, наскільки вдасться дійсно провести голосування в цей день. Тим не менш, ми приблизно розуміємо графіки, коли буде наступний крок. Ну, безумовно, лише однієї допомоги в США не вистачить, але найголовніше, що практично є дуже гарний сигнал іншим партнерам, що давайте Сполучені Штати Америки також в грі, поруч з ними є Європейський Союз, поруч з ними є і інші країни. І я, до речі, нагадаю, що січень місяць лише одна країна допомагала бюджету України фінансово, і це була Японія. І Японія залишається, після цього вона ще пообіцяла більшу підтримку, тому ми бачимо, що в принципі Україна збирає ці кошти, необхідні для нашого бюджету в поточному році. Нагадаю, що приблизно 50 на 50%, коли половина фінансується за власний рахунок, половина все ж таки потребує зовнішньої допомоги, і зараз ця цифра більш-менш збирається. Тобто, якщо взяти, знову ж таки, США, ЄС, там країни Європи і Японія, то ось вам, будь ласка, плюс Канада, Австралія, Нова Зеландія. В принципі, цифра збирається і поки що виглядає так, що Україна зможе пройти 2024 рік. Адже, ну, насамперед ми розуміємо, що військова допомога потрібна, але також і фінансова має вагому роль, адже вже вкотре наголошували, що не треба повторювати досвід Німеччини часів Першої світової війни, коли ніхто Берлін не захоплював, а Німеччина Першу світову програла просто тому, що економіка її не витримала. І ось поки що складається, як я казав, так, що цієї допомоги буде достатньо, щоб пройти цей рік.
Іване, хочу вас попросити роз'яснити слова Сергія Марченка про те, що не ритмічна або не настільки ритмічна допомога, як планувалося, яка надходить від наших союзників, призводить до фіскальних розривів. Що це означає і як оця неритмічність впливає на економічну ситуацію в Україні?
Дивіться, безумовно, коли розраховується бюджет, приблизно ділиться порівну всі видатки бюджету. Проте для того, щоб ці видатки забезпечити, необхідно це якраз ритмічне надходження допомоги. А коли його на початку року не було, то це призводило до необхідності держави, як то кажуть, запроваджувати, ну, якщо не відтермінування виплат, але принаймні десь вводити певні обмеження, тобто, скажімо так, люди, які працюють, отримують зарплату з бюджету, вони, скажімо так, змушені були йти на певні кроки, які в стандартній ситуації не вимагають, наприклад, відпустки за власний рахунок, потім обмеження якихось видатків на свою діяльність, тобто менше купується певних канцелярських товарів, грубо кажучи, іншої продукції. Тобто всі ці обмеження, вони були спричинені тим, що на першому кварталі, який ми вже пройшли на початку другого кварталу, ще недостатньо було грошей, щоб розраховувати весь рік. Але зараз, чим більше цієї допомоги, як зараз очікуємо від США, надійде, і від інших партнерів, тим буде легше планувати саме фінансову складову життя нашої країни. Власне, це, як на мене, є обґрунтування слів, які сказав міністр фінансів країни.
За перші 3 місяці 2024 року Мінфін залучив більше 3 мільярдів доларів для фінансування дефіциту бюджету за рахунок внутрішніх запозичень. Оці внутрішні запозичення, наскільки це дієвий механізм?
Ну, це також вагома складова, тому що, дивіться, наші партнери, коли допомагають Україні, вони також кажуть, може не публічно, але все одно кажуть, що ви також повинні демонструвати якісь результати, тобто ви не повинні суто жити за рахунок зовнішнього фактору. І ось тут ми бачимо, що і облігації внутрішньодержавного займу, вони також працюють, вони також приносять певні кошти, плюс держава також не сидить на місці. Ми бачимо, що певна діяльність є, так, вона, можливо, не така гарна, як була до початку повномасштабної війни, але тим не менш ми також знаходимо варіанти, як працювати. І зараз, скоріш за все, трошки буде більш жорсткий контроль за сплатою податків, тому що на початку повномасштабної війни тут зрозуміла була лібералізація, тому що тоді не розуміли взагалі, а щось буде, не буде з економікою країни. Зараз вже після 2 з лишнім років війни є чітке розуміння, що економіка є, економіка працює, і відповідно вона може сплачувати податки, тому, скоріш за все, тут певне, але не дуже жорстке, сподіваюсь, буде зміна, тому що все ж таки тут же необхідний баланс, щоб люди з однієї сторони сплачували податки, з іншої сторони, щоб ці податки не були занадто сильним ярмом на них, і щоб все ж таки люди не кинули все і не припинили свою діяльність, адже Необхідно і розуміти, що активність ця також потрібна, і в цьому плані мені здається, що поки що, принаймні з тих показників, що ми маємо, вдається знаходити цю золоту середину, тобто є і податкові надходження до бюджету, і з іншої сторони бізнес також розвивається, бо більше вже є інформація про нові бізнеси, які відкрили саме за час повномасштабної війни, і це не малий бізнес, там мережі кав'ярень чи якісь інші заклади, а це, наприклад, там будівництво певної машинобудівної продукції, що також дуже важливо, адже, знаєте, у нас постійно критики кажуть, що Україна – це країна, яка може лише сировину експортувати, а ось, наприклад, ось ситуація, коли в Одесі було відкрите підприємство по виробництву, наприклад, пломб на лічильники. Це далеко не сировинна продукція, і ця продукція не лише вже виробляється, вона також експортується на зовнішні ринки. Це один з багатьох прикладів, коли є певні економічні здобутки, і це також насамперед важливо показати нашим партнерам, що ми також працюємо, ми також наповнюємо свій бюджет, ну і, будь ласка, ви допоможіть нам, бо зараз така ситуація, коли, знаєте, може це пафосно звучить, але Україна є певною дамбою, яка зберігає країни Європи від російської навали, і всі розуміють, що буде, якщо ця дамба не витримає, тому краще її підтримувати, що, власне, ми її отримуємо від наших партнерів.
Впродовж останнього місяця зросли котирування в обмінниках валют, зокрема гривня послабилася і до долара, і до євро на приблизно гривня. Це приблизна сума, не буду вираховувати все до копійки, просто фіксуємо факт, що гривня останнім часом, ну якщо подивитися від початку року, то послаблюється. Надходження макрофінансової допомоги, яка закладена в пакеті допомоги, який був схвалений Палатою представників, і відновлення ритмічності допомоги від наших інших союзників, як вплине на курси валют і з чим пов'язано, що цього року валюта дорожчає?
Ну, дивіться, насамперед нагадаю, що в проєкті, навіть не проєкті, а прийнятому бюджеті України середній курс на 2024 рік 40,2. До речі, в проєкті бюджету, який був на перше читання, 41, здається, 7 була така, верніше 47 прийнята, 41,2 було закладено, тобто бачимо, що взагалі-то розраховували, що навіть гірша буде ситуація з національною валютою. Поки що ми бачимо, що ця 42 планка, вона лише зараз, скажімо так, досягається, тобто для того, щоб середній показник був встановлений в бюджеті, ще можливо навіть трохи просідання національної валюти.
А що на неї тисне? Насамперед тисне зовнішня торгівля, адже нагадаю, що негативне сальдо по торгівлі товарами у нас за перший квартал склало майже 6 мільярдів доларів. Дуже по великому рахунку, що таке негативне сальдо? Це більше валюти виходить з нашої країни, ніж заходить. Коли валюта більше виходить, це також тисне на національну валюту, адже зовні долари там євро стають дорожчими, гривня, відповідно, падає в ціні, і ось це ті фактори, що визначають поточну динаміку. Але, знаєте, ось зараз дуже часто лунає, що ой, історичний мінімум курсу нашої валюти, що так просіло, але я нагадую лютий 2015 року. Тоді на чорних ринках гривня також вартувала приблизно 39-40, долар раніше вартував 39-40 гривень за одну одиницю долара. І фактично зараз ми маємо приблизно ту ж ситуацію, що й в лютому 2015-го, тому казати, що тут якась така історична прірва, я не дуже згоден. Так, є певні проблеми, є, власне, історична, скажімо так, знецінення будь-якої валюти, не лише гривні, а ми бачимо, що, скажімо так, елементарно можна подивитись там рейтинги найбагатших людей в світі. Якщо там раніше 100 мільярдів було абсолютно достатньою цифрою для того, щоб бути найбагатшою людиною у світі, зараз там 200 мільярдів для цього не потрібно, і пройшло то всього-навсього там з років 15 з того періоду, коли 100 достатньо було для лідерства в цьому списку Forbes, то це демонстрація того, що знецінюється навіть і долар, і будь-яка інша валюта. Тому це нормальні процеси. Я не можу сказати, що у нас інфляція і знецінення валюти якесь таке галопуюче. Знаєте, я одразу згадую Туреччину, країну, в якій майже немає війни, там все ж таки іноді виникають певні ситуації на кордоні з Сирією. Тим не менш, ми бачимо, що в Туреччині з валютою набагато гірша ситуація, там елементарно, якщо згадаємо, там 20-й рік, там був курс 8 лір до долара, зараз вже майже 30 лір до долара, тобто розуміємо, що там набагато гірша ситуація, при тому, що таких жахіть, як в Україні, нема. Тому нічого такого страшного, як на мене, не відбувається. Та певні процеси, які, безумовно, не дуже приємні, але сказати, що вони критично неприємні, я не можу.
Пане Іване, водночас, згідно зі свіжим прогнозом Міжнародного валютного фонду, до 2029 року курс долара зросте до 54 гривень і 10 копійок в Україні. На чому взагалі ґрунтується такий прогноз і чи є варіанти, що він може не збутися?
Безумовно, є. Знаєте, ну, прогнози взагалі річ невдячна, і все буде залежати від показників економіки країни. Тобто, знаєте, дуже багато міжнародних поважних міжнародних інституцій, коли вони розробляють свої прогнози, вони туди закладають певні сценарії, вірогідність яких не така вже і висока, тим не менше, саме ґрунтуючись на них, вони кажуть, що така цифра буде, а потім вже будуть дивитись, наскільки вона реально зможе справдитись чи ні. Тому що, знаєте, я одразу з приводу прогнозів, я згадую квітень 2020 року, коли розпочався ковід, і коли і Міжнародний валютний фонд, і Світова організація торгівлі для себе будували графіки, що ж буде зі світовою, там, наприклад, торгівлею. І тоді, я зараз пам'ятаю, було сценарій позитивний, негативний, і казали, що значить, в найкращому випадку скорочення складе 12%, а в найгіршому буде 31%. Тобто був такий коридор. Закінчився 2020 рік, скорочення було 5%. Нагадую, що 12% був найкращий сценарій, тобто практично не справдився прогноз навіть на один рік. Чому? Тому що дійсно закладались набагато гірші сценарії, навіть як позитивні, але і вони не справдились, тому і тут також те, що кажуть, що курс може бути 50, ну, безумовно, все може бути, але, знаєте, в питаннях курсу не слід забувати, що наші партнери також не дуже сильно хочуть бачити таке просідання національної валюти України, адже завжди якось з часів так званої Плаза Аккорд 80-х років Сполучені Штати Америки дуже негативно реагували на просідання певних валют. Нагадаю, що то була угода між США і Японією, де Сполучені Штати Америки казали, що якщо Японія продовжує, скажімо так, знецінювати свою єну, то вони можуть обмежити її в постачанні товарів до американського ринку, тому що вважали, що саме завдяки знеціненню єни Японія стала більш конкурентоспроможною на американському ринку. І тоді з тих часів кажуть, що так, знецінення воно об'єктивний процес, проте воно не повинно було бути занадто швидким. Так само, я думаю, буде і з гривнею. Так, всі розуміють причини, чому просідає гривня, особливо з початку повномасштабної війни. Але якщо буде стабілізація ситуації побільше, якщо к тому періоду, про який каже МВФ, війна буде виграною і Україна відновить контроль над своєю територією, думаю, що наші партнери будуть казати, що ви давайте не сильно знецінюйте гривню, бо ви тоді станете занадто конкурентоспроможними, а нам це не потрібно.
Дякуємо вам, Іван Ус, головний консультант Національного інституту стратегічних досліджень, кандидат економічних наук, був з нами на прямому відеозв'язку.